Почну коротко. Так, я передивився весь телеграм-канал Омреда, щоб нарешті переварити цей воістину радіоактивний бруд, який там був. Мій висновок: Омред – це Омред. На цьому можна було і закінчити, але я не той, хто кудись поспішає. Я не маю на меті переконати чи аудиторію Омреда, чи його самого, бо в даному випадку ми з вами просто санітари, які можуть хіба що спостерігати за погіршенням ситуації пацієнтів, яких вже не врятувати, хоча й шанс в 1% все ж можливо і є. Це відео просто як показовий приклад, кого треба оминати та як не підхопити цей букет. А почнемо ми з одного показового коменту під моїм попереднім відео, щоб зрозуміти, з ким ми маємо справу.
В принципі, не дивно. За час ролику перекрутив фрази заради себе, як тільки зміг. І головне, що постійно сує в ролик то про рню, то рню, то малорню у якості мемів.
Забавляє те, що у самого в якості бренду стоїть мем, який був злизаний з московицького бодібілдера. Це вже перемога чи зрадонька? Московський дайвінчик?
Зрадонька?
О, наконец-то базованный блогер!
І таке можна зустріти буквально повсюду. Радіо РВ, Абсрен Макрон, Макс Вердік, Кар. Останнє, до речі, не стосується списку цих блогерів. Щоб ви зрозуміли, що до чого, почнемо з його відео про Аллу Малкін.
І він зі своєю генетично жирною вагою, зростом 150 см та лисиною буде зараз вставляти декому клепку.
Але при цьому за гроші все одно всім будемо розповідати свої кваліфіковані поради по здоров'ю. При тому, що я дуже сумніваюся, що у нього є медична освіта, щоб продавати за кошти свої прекрасні поради по схудненню, та й не тільки. Коли з таким же успіхом ти можеш заплатити гроші кваліфікованому лікарю, а не якомусь сумнівному блогеру.
І давайте відразу для декого прояснимо: ми тут не пропагуємо ніякий сексизм.
Я краще не був би таким впевненим на твоєму місці. Мені ще подобається, як він описав ситуацію з насмішками над зовнішністю. Поки феміністки намагаються кенселити подібних чоловіків, які роблять так само, як у цій ситуації, Омред ще сильніше топить жертву. Допоки ви будете пристосовуватись до партнера та суспільства будь-яким взагалі чином, носити вам ношу раба до кінця життя. До речі, об'єктивація жінок – це теж сексизм. І подібними інтелектуальними та корисними порадами забитий весь його телеграм-канал. І Омред вам може розповідати багато казок про відсутність сексуальної об'єктивації жінок з його сторони, пропаганди гендерних стереотипів, А ні, це буде вже на кінець. Загалом він може вам багато всього наплести, який він хороший, але в реальності він сприймає жінку як річ. А якщо точніше, у своїх постах він постійно зациклений на статевому акті з жінкою, що з нею не можна ділитись своїми емоціями, бо це підриває мужність в очах жінки, що, до речі, є одним із гендерних стереотипів та одним із проявів сексизму. До речі, Омред ще й постійно зациклюється саме на зовнішності та об'єктивує її, що є зведенням до зовнішності, тобто об'єктивацією.
Тобто сексизмом. Останній пост якраз дуже показовий в плані його відношення до жінки. Тому висновок один: він ніколи не хотів та не стане боротись з об'єктивацією, бо йому самому подобається жити в такому світі, як мінімум тому, що це для нього бізнес. Так, він стриже гоїв на гроші, продаючи свої суб'єктивні поради по стосункам та зовнішності. І я дуже сумніваюсь, що цих платних порад немає у відкритому доступі, або ж з таким темпом ви не можете заплатити знову ж кваліфікованому психологу, який вам вірогідніше точно допоможе, на відміну від подібних інфлюєнсерів, які просто з вас витягують гроші, продаючи по факту свої збочені с**ні фантазії. Але щось я далеко за межу ролику зайшов. Повертаємось до Алли. Як я й казав, їбати Омреда за суперечності можна ще дуже довго.
Зато ти отримуєш охуєнну ЗП 8000 на посаді помічника юриста.
Схоже, $3000 виявились непід'ємними для нього, ось тепер і жаліється.
Не будемо тягнути яйця за горобця і давайте ж подивимося, що нам там наговорила Алочка, і детально це розберемо.
Ні, не розберемо.
Бо якщо ви самі стверджуєте, що чоловіки та жінки рівні, то будьте готові також в рівній мірі сприймати і критику.
Знову вставка з московицьким блогером?
О, наконец-то базованный блогер.
Так, я прекрасно розумію, що будь-хто з нас не застрахований від такого непорозуміння. Але чи не здається вам, що Омред робить це свідомо? Бо я дуже сумніваюся, що він не знає, хто це. Раптом що це так, щоб спочатку деякі подивились на свого <clears throat> ідола. Але не суть, повертаємось до коменту. Ну, ось це я розумію, критика. Жодним чином не упереджені висловлювання. Це та сама критика, яку ми заслужили. Але все ж він зміг вичавити з себе, що я суджу Омреда по одному відео. От не те, що наш потужний, зрадоможний Омред. Давайте знову ж повернемось до відео зі «Смішно не буде». По-перше, Омред сам судив Настю по одному відео, але весь цимес полягає в тому, як він оглянув відео Насті. Пояснюю, відео Омреда йде приблизно 22 хвилини. Огляд на Настю закінчується на цьому тайм-коді. Так от, я знайшов те саме відео Насті і... Так, він оглянув лише 7 хвилин із 45 хвилин всього відео Насті. Тобто розумієте, в чому суть? Коли Омред так само робить з іншими, то все норм, ні в кого сумнівів не виникає. От тільки самі вони такого відношення до себе не дуже то люблять. З роликом про Аллу Малкін, до речі, ситуація не змінюється. Огляд на Аллу Малкін закінчується приблизно на цьому тайм-коді. Так от, для чого я це все?
Ну хоча б тут не 1/6 від відео оглянув, хоч тут є прогрес.
При знайомстві самий важливий елемент – це зовнішність. Про те, що якщо ти не привабливий, то тобі просто заборонено бути милим, приємним хлопчиком, в тому числі про SMV і усе те інше, що ви могли почути про міжстатеві стосунки з моїх відео або з відео інших блогерів.
Це не дивно було почути, враховуючи всі ті його пости в телеграм-каналі. Тож, що таке це ваше SMV та найголовніше, який контингент людей використовує цей термін, який, до речі, не має ніякої наукової сили. Так от, є стаття про статевий капітал, який вже має хоч якусь силу, але саме паралельний термін SMV почав використовуватись у маносфері. Але що ж таке маносфера? Так, ви правильно все зрозуміли. Це ті самі онлайн-форуми, блоги, різні вебсайти, де пропагують той самий сексизм. І в цих спільнотах, які включає в себе маносфера, до речі, й сидять ті самі інцели, словом яким Омред називає ледь не кожного перехожого. І використання цих термінів в якості доказової бази у випадку Омреда виглядає як щиросердне зізнання. До речі, згадав один його пост цікавий, де він висміював в лапках типового норміса, який типу називає всіх інцелами. Також мені докоряли за перекручування слів. Це насправді дуже дивно, що мені за це пред'являли глядачі Омреда.
Я завжди висміювала і буду висміювати пікаперські курси, бо це крінжа. Ні одні екологічні, нормальні, зі збереженням кордонів іншої людини поради я не бачу.
А тепер фіксуємо те, що сказала Алла Малкін. Я завжди буду висміювати пікаперські курси, бо це крінжа. Жодних нормальних порад зі збереженням кордонів іншої людини я не бачила. Але що ж з цієї фрази зліпив Омред?
Краще будьте приємними хлопчиками, які в житті не вийдуть з френдзони, зате ви будете екологічними. І коли дівчина вже у вас вдома, все діло йде вже зрозуміло до чого, то скажіть їй отаку фразу. Слухай, оце ти у мене вдома. Зараз у нас з тобою буде цей секс. Ще краще, до речі, сказати кекс, так точно охуєнніше прозвучить. Оце у нас буде кекс, і після цього ми почнемо з тобою стосунки.
Тут просто без коментарів.
Я стараюся якось їм допомогти в силу своїх можливостей, звісно. Бо їх дійсно клеймлять, воно смішно не буде, заклеймило того Андрія. Мене воно зараз теж активно намагається заклеймити, воно відос мені знесли, хоча через що? Через те, що блогер взяв неефективні поради іншої блогерки і аргументовано їх спростував? Бо я вже ризикнув це зробити, трохи так розібрав шалене SMV, і щось мені так здається, що це й стало причиною видалення мого відео.
Ось вам і вся аргументація Омреда. У якості залізобетонних підтверджень своїм словам він знову прибіг до терміну SMV та знову ж, як сказав сам Омред, розібрав її зовнішність, зробивши це на публіку, виставивши це за об'єктивність, в чому ж він сам зізнався. Але проблема в тому, що це і є прямим сексизмом. Причому неважливо, хто б це робив, чоловік чи жінка, як би там Омред не висловився про її зовнішність, погано, добре, як би він там не подавав це як жарт чи аналіз, суть залишається одна – Він об'єктивізував Аллу, що є ознакою асоціальної поведінки. І це навіть підтверджують дослідження, в яких довели, що об'єктивація впливає на фізичну агресію. Тому те, що Омред не пропагує сексизм, щось дуже легко спростовується.
І потім проходить 20 років, 25 років, хлопець нічого не робить, і що правильно? І він стає героєм там моїх відео про нецілованих 20 плюс років.
Знаєте, це звучить якось дуже зверхньо, наче потрапити у відео якогось блогера на 1000 плюс підписників – це дорівнює карі божій.
Те, що вам потрібно, це охайно виглядати і поводитись адекватно. Два пункти. Охайно виглядати, поводитися адекватно.
Інакше кажучи, бути чедом.
Ви можете не дивуватись, він так горітиме все відео. Але все ж є один показовий момент, який підкріплює мої тези про асоціальну поведінку Омреда та пропаганду цього. На жаль, через авторські права частина голосу Омреда була вирізана. Самим же Омредом раптом що.
Ой, як так, зовнішність судити не можна. Бо так говорять лише тянуси, які не хочуть, щоб їх критикували, аби не стикатися з суворою реальністю, де вони не бажані чедами.
Н-да. Об'єктивація на основі зовнішності – це тепер критика, якщо ви не знали. Що взагалі не дивно, це було б відомо, навіть якби він про це не казав. Поки здорові люди намагаються боротись з цим, інші це явище нормалізовують, живіть з цим.
Не знаю, як мені взагалі пощастило в такому середовищі залишити хоч крихту надії, коли тебе все життя в універі за те, який ти низький, а потім по соцмережах лицемірно говорять, що зовнішність не головне. І варто тільки не увімкнути вебку, так ці лицеміри відразу дадуть тобі знати про кожен твій комплекс, навіть якщо до цього в тебе його й не було.
Схоже, він забув, як до цього зізнавався, що об'єктивував зовнішність Алли та його безмежні пости про зовнішність та СМВ. Навіщо ти розповідаєш про свої комплекси, якщо тебе з твоїм халатним відношенням до інших людей ніхто жаліти не буде? Та й ти сам не проти такого відношення до себе, бо логічно, що ти сам так відносишся до людей. Все починається з голови, як то кажуть. Тому носити тобі цю непосильну ношу до кінця життя.
Всі люди лукісти, вони судять по зовнішності.
Так. Але здорові люди тримають свою думку про чиюсь зовнішність при собі, а не публічно оцінюють її. В іншому випадку це асоціальна поведінка.
Охайно виглядати – це, звісно, добре, якщо ми, звісно, забудемо про цей незручний момент із пропорціями обличчя, але навіть якщо ми й упустимо це на користь Алли, то все одно недостатньо лише підстригти нігті і вже знайти собі любов всього свого життя. Тим часом лукмаксинг – це ціла наука.
Знову термін, який ну ніяк не взятий з іміджбордів.
Верю. Я поверил.
Взагалі немає сенсу розбирати це відео по крупинкам, бо 70% цього відео складається з вибухання на кожну фразу Алли та розповідь про свій досвід. Обоє розповідають про особистий досвід, який не можна оцінити глобально. До того ж, як показав сам Омред, судячи з усього, Алла Малкін сама романтизує агресивну поведінку хлопців, які не знають слова «ні», тому ставлення до Алли поки що скептичне, але зациклюватись на Аллі не буду. До речі, кінцівка цього відео буде дуже показовою для вас.
Я ж зміг розібратися там в FL Studio, в Premiere Pro, в Photoshop. От чому б не розібратися так само в жінках? Людина, жінка, вона ж в принципі та сама програма, алгоритм якої також можна визначити.
Мда, порівнювати жінку з програмою та алгоритмами – це потужно. Одним словом, Омред скористувався прийомом інструменталізації жінок, що є частиною сексизму. Якось одного разу я сидів у кафе та побачив, як підходить Омред до першої дівчини і каже наступне: «Привіт, солоденька, чи є в тебе пару хвилин поговорити про те, що я не сексист?» Блять, Омред, ти не сексист, запам'ятай це та говори в кожному своєму відео. Але те, на що варто подивитись, це на відношення Омреда до освіченості. Адже він постійно наголошує на тому, що саме контакт з дівчатами, якщо ви правильно зрозуміли, з якими має на увазі Омред, дуже важливий, бо це статус. Замість того, щоб намагатись з такими упередженнями боротись, він вам нав'язує, що саме контакт з дівчатами принесе вам успіх. Хоча це взагалі не так, або ж таке упередження в суспільстві має табуюватись. Бо я сумніваюся, що Омреда дивляться хлопці за 20, хоча й не виключаю таку можливість. Відповідно, в такому віці треба піклуватись про як мінімум знання точних наук та декількох мов, щоб можна було потім щасливе майбутнє побудувати для себе. А підліткові стосунки чи контакт з дівчатами – це така штука, яка дуже крихка насправді. І звісно, що в такому віці ніхто з партнерів будь-якої статі не знає, чого хоче. Коротко, Омред формує у хлопців залежність від жінок. Аж ніяк не рабське мишлення. Так, може це звучить дещо по-дитячому, але якщо подивитись на його платні ролики, то все стає на свої місця. Це бізнес, вдалий він чи ні, я не знаю. Йому було би вигідно з точки зору заробітку жити в такому світі, який він собі побудував в голові, тому що це прибуток. Поки люди будуть тупішати через залученість до насиченого сексуального життя, вивчення сексуальних термінів та підлаштування до примх одної статі, Омред та йому подібні інфлюенсери будуть просто лутати з вас гроші, щоб поділитись своїм, ну аж ніяк не поодиноким досвідом. Ну зате приріст населення буде і плювати на те, що майбутні діти будуть безграмотні в такому світі, де пропагується не освіта та матеріальний достаток, який, до речі, що дівчина, що хлопець повинні отримувати самотужки, а не від чоловіка чи жінки, а інсні терміни, залученість до сексуального життя та залежність від жінки або чоловіка. А чути про поодинокі випадки від Омреда – це просто смішно не буде. Бо коли Омред розповідає свої теорії, підкріплюючи їх поодинокими випадками, це цілком собі нормальна практика для нього. А коли йому показуєш поодинокі випадки, якими намагаються довести протилежне, хуякс, блять, це відбувається лише з шансом в 1%. Тобто розумієте всю шизу? Якщо Омред показує поодинокі випадки на користь його ідеології, то значить так в усьому світі він взагалі правий. Коли йому показуєш рівно такий же поодинокий випадок з метою спростувати його твердження, то це ну неправильно, це виключення. Навіть не знаю чому в телеграм-каналі Омреда є правила спільноти, і пункт зі свастикою та російською мовою мене дуже зацікавив.
Ну і щодо російської мови все зрозуміло також. Бля, як мені іноді шкода, що Фаріон зараз не з нами. Тепер, як би це не було невпорядковано, хочу трохи розповісти, з чого все приблизно почалось. Це відео наче і було зроблено в жартівливому форматі, але присмак рабського мишлення все ж дуже просочується.
Розумієш, Матвійку, рано чи пізно в твоєму житті настане такий момент, що, листаючи меми в твоїх улюблених телеграм-каналах, тебе почнуть обурювати деякі меми, в яких говориться, що без дівчини ти не є повноцінним Матвійком 1448.
Це прекрасна аргументація. Треба мати вибір серед дівчат, бо інакше тебе засудить сіра біомаса. Шановний пан, бо маю дівчину, за рух 4Б ми випадково не чули чи як? Але звісно, це не кінцева відповідь Омреда на своє ж запитання.
Просто щоб почувати себе повноцінно.
Якщо вас цікавить більш розгорнута відповідь, вона також тут присутня.
Ви просто не можете себе почувати повноцінно, знаючи, що ця потреба у вигляді відсутності жіночої уваги у вас не закрита.
Це прекрасно. Тобто зрозуміли всю суть Омреда. Але цимес в тому, що з такими порадами від таких коучів ви потрапите в неминучу пастку. Існує у світі такий рух серед жінок, як 4Б, і прихильниці цього руху, о к***ва Єзус, відмовляються від стосунків з чоловіками, і цей рух дуже стрімко набирає обертів серед жінок. Але що ж чоловікам у відповідь пропонує наш потужний, сонцесяйний стратег Омред? Правильно, ще більше поринути в залежність від жіночої статі. Замість того, щоб навчати чоловіків бути незалежними, не зациклюватись на жінках, він просто створив бізнес, завдяки якому формує у молодих хлопців залежність від іншої статі, в той час як рух 4Б не за горами. Поки фемінізм бореться за право вибору серед жінок, ким їм бути, бореться за самостійність, Омред нав'язує хлопцям думку, що хлопці без дівчат неповноцінні. Ось вона наша потужність зі сталевими бубнами, не те, що там Настя смішно не буде.
Одна із великих проблем сучасних жінок те, що вони ніяк не складуть собі ціну. Просто згадуючи, як жили наші батьки в 90-х і були щасливими, це буде просто ні в яке порівняння з цими королевами, котрим подавай лексуси і елітні ресторани. І навіть не дивно, що зараз рівень народжуваності дуже стрімко падає, бо підвид дівчат, які кохають за просто кохання, а не за матеріальні цінності, з кожним роком стає все менше і менше. А на заміну їм через сучасні споживальницькі тенденції приходять все нові і нові шкурки. Тому ці коментарі про те, що сучасні чоловіки дивляться лише на красунь, це просто брехня.
Чому? А тому що... Да Бог його знає, я навіть не знаю, як це коментувати.
Їм не важливо, яка це буде дівчина, чи та, яка постійно бухає рево і курить цигарки, чи та, яка відверто без макіяжу перевтілюється в рептилію, чи якась тарілочниця стриманка, їм все одно. Саме головне для них, аби це просто була дівчина.
А дослідження показує, що чоловіки також дивляться на зовнішність, і це просто факт.
Ой, как тяжело быть женщиной в современном мире. Посуда помылась, ее сейчас по полкам надо расставлять. Еще вещи надо постирать, это так трудно. Ой, устал. Хочу душ принять, надо воды побольше горячей, нагреть ее нужно.
Ой, уже пальцы болят.
Так, це вставка у відео Омреда. Поки не буду нічого коментувати, але знову покажу факти, бо все ж хочу керуватись фактами, а не діставати висновки з піз. Дивіться тому на підтвердження, що дуже багато жінок в Україні на сьогоднішній день зіштовхуються з насиллям зі сторони чоловіків, і це ще без придачі нерівності у зарплаті та інших проблем. Так, я не сперечаюсь з тим, що чоловіки також зіштовхуються з проблемами, наприклад, армією, наклепами зі сторони деяких недобросовісних людей протилежної статі. Це все є. Якщо загально, що жінки, що чоловіки, більшість стикається насправді з жахливими проблемами, просто ці проблеми різні. Але суть в тому, що Омред, що умовна Саша фемінізм та Пацючка поляризують аудиторію до крайнощів, де жодні не чують ні фактів, ні одне одного. Єдина відмінність лише в тому, що Олександра та Пацючка просувають упередженість до всіх чоловіків, а Омред робить рівно те ж саме, просуваючи упередженість до всіх жінок. Ви троє нічим не відрізняєтесь в цьому плані. І на прикладі коментарів під відео Омреда та моїми відео я вам прямо зараз покажу, як він впливає на своїх глядачів. Як вам така аргументована критика? Чи може ці аргументовані коменти? А цей комент взагалі шедевр. Схоже за все, коментатор просто полінився подивитись повністю відео та одразу ж вибухнув. Адже я якраз і наголошував на тому, що не намагайтесь більше спілкуватись з дівчиною, якщо вона не захотіла з вами будувати стосунки, якщо ж ви так боїтесь френдзони. Складається таке враження, наче це якесь венеричне захворювання, яке Омред передає всім, хто примкнув до нього, не додивлятись відео до кінця. Ще мені дуже подобається, як деякі коментатори підіймають тему біготні за дівчатами, засуджуючи це, забуваючи про те, що радив робити хлопцям Омред. Тобто розумієте цю логіку? Бігати за дівчатами – це погано, але бігати так, як сказав Омред, це правильно. Взагалі, якщо змалювати повний портрет Омреда з цього всього побаченого, можна сказати, що Омред, хоч він і сам каже, що не сексист, але при цьому вдається до інцидентних термінів, які не мають практично жодного наукового підтвердження, об'єктивує людей за зовнішністю, в чому як мінімум зізнався сам Омред, закриває очі на дійсно серйозні проблеми жінок у суспільстві та врешті-решт радикалізує та поляризує аудиторію. І після всього, що написав Омред у своєму телеграм-каналі, після подібних коментарів від його ж аудиторії, постає таке питання: що це, якщо не фашизм? Принаймні деякі деталі тут явно присутні, але все ж зафіксуйте собі те, що все це квіточки в порівнянні з тим, що ви зараз побачите, тому не буду вас затримувати. Ось тому я це й залишив на кінець. І це вже не просто щось погане, жарт невдалий, упереджене ставлення, це вже виходить за рамки етичних норм. І щоб ви розуміли всю ситуацію, ось ще пости Омреда, з яким змістом ви зрозуміли. Ну і на додачу, ось.
Я не думаю, що тут варто шукати якусь іронію, бо все вище показане впереміжку з цими кріповими постами – це вже тривожний дзвіночок, не хочу нікого ні в чому звинувачувати раптом що. Ну а на цій серйозній ноті відео добігає кінця. А якщо хочете допомогти мені з контентом, ви можете підписатись на мій телеграм-канал, де ви можете ділитись різними мемами та відео, які б ви хотіли бачити в моєму новому огляді. Ну і головне, підписуйтесь на мій канал та розповсюджуйте це відео, щоб нас ставало більше. До зустрічі!